Доброго всім дня. Розцвів мій ще один гіацинт. Такий, слухайте, дівчата, такий зробився темні-темні кінчики і світла серединка. Ну просто вони такі набиті, набиті, набиті. Цей теж такий, бачите, аж від ваги квітки вгнувся, ну такий гарнесенький. Просто шик, пахне. Пахнуть, ну, не знаю, мені схоже на бузок, коли бузок тільки-тільки розквітне. Бачите, яка краса. Ну, це просто. Це просто, я не знаю. Дуже гарно. Ну, від ваги, ну, дуже. Я, я просто я не можу. Ну, цей такий блакитний, ну, небесний, навіть не блакитний, як весняне небо, таке якийсь цікавий колір. А цей, ну просто. Дивіться, яка квітка, вона набита, вона така гарна, великі квіточки, ну просто. Дівчатка, душа радіє, не знаю.